Кожен рік у новорічну ніч, коли чекають всі дарунків, мені все сниться дивний сон, де чудеса, добро і зло. Та на якій я стороні, ще вирішити я не годен. І кожен раз у тому сні я ніби з чимсь не згоден. Та мушу обирати я. Тому в цей раз і хочу додивитись до кінця той сон крізь темну товщу, щоб там знайти всі відповіді і вибрати нарешті, хто переможе в битві цій, а хто програє врешті.
Холод на вулиці, лютий мороз, їсти нема чого, і в хати не пустять, а в палаці столи багато вельмож, але туди і не допустять. У тому році, пам'ятаю, намагався я поласувати тортом, але ключник той, як пригадаю, ледь хвіст не відірвав. І льотом я тікав, що стало мені духу. Навідаюсь, мабуть, я знову до палацу того. Живе краса жар-птиця там, про яку йдуть розмови. Там я і поласую. Я думаю, вона смачненька. Але той ключник, він завжди на поготові. Мені з ним бачитись немає сенсу. Вистачило вже, попив моєї чортової крові. А як я міг помститись? Якби я вкрав ту птицю, а він не додивився. А для панночки та пташка зовсім не дурниця. Летів тоді б вже ключник, і став би я найщасливішим чортом. Ну от і вирішено, завітаю знову до них. Тим більше недалеко той палац, всього за третім поворотом.
Не справлюсь я один. Потрібна допомога. Закликати слід відьму ту, що із Конотопа. Вона своїми чарами жіночими мені охоче допоможе. Словам її пророчим слід вірити доскону.
Чого тобі, бісовська сила?
Кумонько, лебеденько, ти ж така красива.
Знаю, дзеркало я маю. Та прилізти не для того, щоб у вуха лити мед. Не люблю я тих, хто грає в лестощі в балет.
Кумонько, я ж прийшов з любов'ю, а не просто так, як хтось шуткувати з тобою.
З любов'ю, та ти ж не голуб миру. Не за зіллям ти прийшов, не сховати тобі морду хитру.
Добре, твоя правда. Зловити хочу я жар-птицю.
Чи ти здурів? Це ж чудо птаха не синиця.
А, та ти ж за помстою поліз. Не дає спокою ключник.
Кумонько, ми ж чорти такі вже нетямущі.
Розкажи мені оце, знаю вас, чортів хитрющих.
Ну то як? Зловити допоможеш?
А що мені із того? Зілля оплатити зможеш?
О, я всього лиш бідний чорт. Нема у мене ні гроша. Та птицю ту моя душа жадає до нестями.
Душа у тебе. Не сміши. Кажуть, пір'я в них чарівні, що виконують бажання. Як дістанеш ти перо, тоді буде чаклування.
Кумонько, сестричко, люба, я і птиці не дістану, якщо ти, моя красуне, помагать не станеш.
Ладно, чорте, встань з колін. Так і будь, допоможу. Але пір'я ти добудеш.
Чорт тобі клянеться Богом. Плату цю я принесу.
Помічниці мої, де ви? Ви казан мерщій несіть. Час прийшов почаклувати. Трави зіллям окропить.
Put a body close the mind out, stitch a seam across the eye. If you can be good, you live forever. If you're bad, you'll die. When you die, hearing only one true note on the one and only sound. Unzip my body, take my heart out, 'cause I need a beat to get this through.
Please just stand, please just stand, please just stand, bang, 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 bang. And if I need a gonna be to my heart, and if I need a gonna be to my heart, and if I need a gonna be to my heart.
Ну ось, до свята майже все готово. Горить багаття, добре гріє наш камін. І як завершаться усі приготування, відразу залунає свято дзвін. Та маємо встигнути усе зробити до часу прийому важливих гостей, щоб замку шляхет вельможу зустріти, бо ввечері вже час всіх відкритих дверей.
Пані Еліно, сказати вам мушу, що скриня остання з грошима була спустошена вчора опівночі. І приходив той самий хлопчина, який мав передати їх на всі потреби: прибирання, нові скатертини.
Та більше нема де карбованці взяти. Скоро не буде де й взяти хлібину.
Знаю я, ключник, про наші проблеми. Дійсно, на свято ми викладемо все. Та я про це думала, є план у мене. І якщо все вдасться, чекає нас життя нове. Серед гостей дворянка, що вельми багата, з цікавим ім'ям Золотана. Обіцяла вона, як сподобає замок, меценатом тоді вона стане. За це вона просить ще пір'я жар-птиці, щоб їй набили чарівну перину. Але спершу вона має побачити наш замок.
Дякую за гарну новину. Тепліше мені стало на душі.
Радію я, що спокою додала. Нема сподівання межі. Вернемося до підготовки свята. Що для цього ще потрібно, як там наші кухарі?
Кухарі готують спритно. Курочка, кутя, пиріг, щоб святковий стіл гостинний ввечері зустрів усіх.
І розчистили дороги, до воріт готовий шлях.
І натерли всі підлоги, поремонтували дах. Ви мені повірте, пані, я про все потурбувався, щоб усі приготування були вчасно. Вечір вдався. Зал готовий. Він достойний найчудовіших прикрас.
Ну, а де ж моя жар-птиця?
Ось вона летить до вас.
Добрий вечір. Добрий вечір, величносте. Я до вас через весь світ летіла, щоб на святі тут з'явитись замку у своїм.
І що ти бачила в країнах тих заморських? Сподобалось чи як? Чи може так і частували, як та їжа там на смак?
Я й бачила багато, і почула різні мови. Все там добре, але краще і рідніше наше слово. Облетіла всю Європу, була в Азії, і Вифлеємі. Немає кращої у світі, ніж землі своєї.
Що ж, я рада, пір'ячко чарівне розпускай. Ти найкраща тут прикраса. Силу чар свої скоріш відновляй. Пане, вийдіть, не ховайтесь. Ми ж вас бачимо.
Так, ви хто?
Я друг ваш, кіт Мурло.
Ти проходь, мій любий друже. Друзі нам якраз потрібні. Ти проходь і не соромся. Мабуть, змерз, голодний, бідний. Ой, а що це в тебе? Роги?
Та ні, то зачіска така. Обійшов я 100 порогів, щоб знайти перукаря. Вчора був корпоратив, так до вас і зразу прилетів.
Ой, а що це в тебе хвіст?
В нас кошачик, відповідає він за хист.
А що це в тебе? П'ятачок?
Це у нас такі носи. Як побачиш такий ніс, знай, що це порода сфінкс.
Ой, а що це в тебе? Це ж копита!
Боже, збав! Ці рукавички я всю ніч в'язав. Дивись, як тут розшито.
Вау!
Як пахне тут у вас, це курочка чи рибка?
Так, і запах цей стоїть. Там ціла миска.
А слинки вже течуть. Немає сили більше.
Стривай, я принесу тобі. Сметанки, рибки, що смачніше.
О, так, скоріш, скоріше і побільше, все побільше. Ну, нарешті, ми одні. Як довго я цього чекав, такої птиці рідкої в житті не коштував. Тепер не будуть вже такі смутні дні мої, голодні і холодні. А як в палаці цьому заживу, то і пані буде у полоні.
А що ти робиш?
Я крадусь.
Нащо?
Я полюю, бачиш, і тебе навчу, ходім.
Але на кого? На мою жар-птицю?
Звичайно, а на кого?
А нащо нам на неї полювати?
Бо це весело, корисно. Ну, що тобі сказати?
Пані, як так можна? Забули ви, що цінна я для вас.
Годі тобі. Ти всього лиш птиця. Достатньо інших тут прикрас.
А що ми потім з нею зробимо?
Ну як же що? Ми з'їмо.
Нащо? Вона ж чарівна і співати може.
Чим гірше я за неї?
Не тільки їй співать дано. Ой на горі там тече дощ, ой на горі.
Жах який! Ану, стривай! Звуки слухати ці страшно нам. Ну, а де ж моя жар-птиця? Лиш пір'я залишила нам. Як ти міг? Це через тебе полетіла вона геть. Я повірила, що ти мій друг, а ти зрадив, от тобі і честь. А замок? Вже скоро прибудуть всі гості, а пташки нема і свята не буде. Банкрутство вже в нас на носі.
Перепрошую, а що тут коїться? І чому це пані плаче? А ви хто? Та ви ж сам чорт неначе.
Він просто обдурив мене, навчав тут полювати. Лише розлякав усіх і годі, нема кому це свято прикрашати. Казав, що він мій друг, а сам хотів поїсти. Я втратила свою жар-птицю, сліпа була, не бачила, як лап когтистих.
Боже правий, де ж я винен? Я всього лиш заспівав. Друг я, люди, чесне слово, і жар-птицю ту не брав.
Ти наш ворог, а не друг. Ти брехнею вдерся в дім, і таких нахабних волоцюг гнати треба звідусіль. Скільки сліз та неспокою, страху, смутку та біди ти приніс сюди з собою на облізлому хвості.
Правду кажу, я не винен, що натура тут моя, жарт такий зіграла з вами. Я звичайне чортеня.
Жарти? Тільки подивіться, як я повелась на такі промови. Вела себе зовсім безсоромно, забула ціну дружби і любові. Але згадати вчасно я змогла. Не знайдете ви в чорта чесності і честі. Рецепту кращого нема. Будьмо всі відкриті та відверті.
Хутко, геть біжи до себе, звідки тебе принесло, щоб не бачити, не чути, слід, щоб снігом замело.
Чи колись ваша ласка, хоч цукерку заслужу?
От нахаба! Зараз дам!
А, біжу, біжу.
Дякую, що повернулась. Без тебе б раз пропало все.
Тепер дивись, кому ти віриш, до чужих уважна будь понад усе.
Я свою помилку зрозуміла. А замок? Невже ми будемо врятовані? Дворянці враз наб'єм перину, вона і стане меценатом. А ми будемо врятовані та шановані.
Тож, скоріше ми підемо, щоб і час не витрачати. До приходу золотавих слід перини набивати.
Нелюди жар птиці пожаліли. А відьма не збрехала, як я був. Як обіцяла, так і сталося. Пір'я я здобув.
Боже, який же довгий був той сон. Я навіть і не одразу зрозумів. Що ж, мій вибір очевидний. Розумний той, хто добро узрів. Слів багато сказано тут різних. Чи вірити у казку цю, чи забути нас навік. Тільки вам вирішувати варто. А зараз зустрічаємо Новий рік!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time in
А ще раз вибігти на поклон. Швидко, швидко, швидко.
Браво! Молодці!
Молодці, пишаюсь вами, люблю, цілую, обнімаю. Дякую всім за увагу. Дякуємо, що прийшли. Сподіваюсь, ви отримали задоволення і трошки набули святкового настрою. До нових зустрічей!